Модель та підприємниця Hailey Bieber з'явилася цього року серед гостей, яким пощастило отримати запрошення на Met Gala. Вона вразила всіх своєю бездоганною елегантністю та лаконічним, але водночас розкішним образом. Гейлі обрала чорну сукню-жакет у стилі смокінга від французького бренду Saint Laurent, яка одразу привернула увагу. Ця модель з двома гудзиками виглядала стримано та вишукано, демонструючи бездоганний стиль з легкою ноткою чоловічого впливу. Сукня стала ідеальним вибором для події, де важливо поєднувати класичний вигляд з інноваційними елементами. Вбрання з капроновими колготками доповнювали мюлі на платформі від бренду Джузеппе Занотті, що надавали не тільки елегантності, а й додаткової висоти. Не можна не звернути увагу і на її зачіску: волосся було укладено в елегантний пучок, що підкреслював витонченість і стиль. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам образ Гейлі.